Добрий день, ми з України. І сьогодні в нас буде така аджика з жовтих помідорів. Жовтий соус такий буде. Ось такий перчик нам треба. 2 кг перчиків, 2 кг помідорів жовтих, кілограм яблук, 200 грамів чесничку. І я взяла ось таку одну перчинку жовту. Взяла одну, щоб не дуже гостро було. Вона була така солоденька. Кетчуп, аджичка, не знаю, як її назвати. Приготували все і починаємо. Так, все почистили від насіння, відчистили. Ось так ось порізали. І будемо перероблювати на м'ясорубку. Так, значить, все перекрутили на м'ясорубку, все перемішали і поставили на вогонь. Чекаємо, поки закипить. Так, коли наша така жовта краса закипіла, зараз виключу. Коли наша жовта така краса закипіла, додаємо 150 мл соняшникової олії. Ось так додаємо. Добре перемішуємо. Так, значить, добре перемішали. І додаємо, значить, 2 столові ложки солі. Так. І 2 столові ложки цукру. Так, зараз я добавлю і буду куштувати. Треба покуштувати для того, щоб, якщо кому як на смак. Кому треба солі додати, кому цукру. Кожного по-своєму. Зараз я перемішаю і скуштую, що воно вийшло. Так, значить, дивіться, я скуштувала, в мене яблука трошки кислуваті получилися. Тому я буду додавати ще 2 столові ложки цукру. Ви теж на цьому етапі скуштуйте, тому що яблука різні бувають, теж помідори різні бувають. От. Ну і треба скуштувати і для себе зрозуміти, Чого треба додати? Солі у мене, виходить, достатньо. Треба додати тільки 2 столові ложки цукру. Так, додала цукру і залишаю кипіти на півгодини. Трошки прикручу, зроблю середній вогонь. І на півгодини залишаю цю красу кипіти. Зараз покажу вам, який колір. Правда, камера не дуже передає. Я стараюся якось вловити. Але він такий, навіть помаранчевий такий колір. А камера передає якийсь такий странний. <laughs> Ось він такий помаранчевий, класний такий, жовто-гарячий. Так, півгодинки проварилася вона у нас. Уварилася, ось така, получається, густенька. Колір неймовірний, як наче це варення з аличі. Ось таке. Значить, тепер додаємо 50 мл оцту. Ось так. 50 мл оцту. Добре перемішуємо і оставляємо кипіти на 10 хвилин. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Така жовта аджичка. Спробуйте, дуже цікаво. Дуже цікавий колір, дуже цікавий смак. Так, ось залишилося трошки на пробу. Хочу зняти вам колір, дивіться, на сонці. Правда, не зовсім на сонці, бо в нас його немає. Ось така. Ось така краса. Дуже смачна і гарна. Можна здивувати гостей. Приємного апетиту!